Добрий всім раночок. Підсмажуємо гарно молоденького півника. Солимо, перчимо. Якщо любите, можете додати якісь сушені. Я додала приправи, я додала чуть куркуми і сіль і перець. Чомусь коли я роблю, солю і приправляю засмажку, страва виходить смачніша. Один лавровий листочок і пів кілограми промитої гарно гречки. Все гарно розмішуємо, виходить отака смакота, яку вже хочеться їсти. Є такий рецепт з рисом, але, чесно кажучи, я більше люблю гречку. І повертаємо назад наверх гарно нашого півника. Так, щоб був між. Виклали гарно і заливаємо все це укропом, щоб вода покрила приблизно на сантиметрів 2 все це наше, всю нашу красу. Отак. І в духовку на 180 градусів до готовності м'яса. Півник в мене молоденький, тому це буде приблизно година, може хвилин 40. Це якась магія. Бачите, я через кришечку знімаю. Ням-ням. Отака смакота в нас вийшла. Беремо доці на роботу порцію. Бачите, яка гречка? Неймовірна. І курочка м'яка. Півник в мене.